Популяризація української культурної спадщини. Чернівчанка Леся Воронюк серед номінантів на Шевченківську премію.
Любов до вишивки Лесі Воронюк прищеплювали з дитинства. Її бабуся – майстриня народної творчості.
Я вмію вишивати, звичайно, та вмію ткати, тому що бабуся навчила ткати іще з п'яти років мене та сестру. Але е, я собі за життєв, за життєву ціль, за життєву мету, е, як ваша колишня колега-журналістка, поставила завдання популяризувати українську культурну спадщину. Тому що у нас є величезна кількість майстрів та майстринь, які вишивають, і цих майстерень сьогодні все більше, якість вишивки все якісніша.
У дві тисячі шостому році Леся Воронюк ще студенткою започаткувала у Чернівцях День вишиванки. Тоді вона запропонувала своїм одногрупникам прийти до університету у вишитих сорочках. З часом цей день почали відзначати в Україні та навіть за кордоном.
Тоді, звичайно, у нас була мета е, запросити друзів, однодумців і об'єднати довкола цієї ідеї найпрогресивнішу українську молодь. Але коли ми започатковували свято, ми навіть у найсміливіших мріях не могли уявити, що вдасться розбудувати свято до світового масштабу.
За таку ініціативу Леся Воронюк отримала премію від Європейської культурної спадщини «Європа Ностра».
Треба розуміти, що кожне покоління е, повинно собі ставити за завдання залишати за собою е, певний спадок. І особливо це стосується часу, в який ми живемо, в час, в час російської війни проти України, коли необхідно відстоювати свої коди, культурні коди, щоб вони не були стерті ворогом, і залишати культурні нашарування.
Книгу Лесі Воронюк та Володимира Щибрі «Нетлінні» номінували на Шевченківську премію. У виданні зібрано майже триста експонатів старовинних вишивок з історіями людей, яким вони належали.
Для нашої команди велика честь та, звичайно, відповідальність бути цього року номінантами на Шевченківську премію у галузі мистецтвознавства. І е, ми, звичайно, дуже хотіли, щоб книга «Нетлінні» е, перемогла та була відзначена, адже це величезна робота команди із п'ятнадцяти осіб, яку ми розпочали е, понад рік тому, і якраз в першій експедиції поїхали в період е, локдаунів.
Співавторка книги продовжує дослідницьку діяльність і обіцяє випустити зі своєю командою ще одну книгу про українську вишивку. Окрім цього, Леся Воронюк працює над кількома проєктами.
Ми працюємо над величезною кількістю проєктів і в Україні, і за кордоном для презентації України в світі. А в Чернівцях два глобальних проекти – це сквер Дня вишиванки та музей вишиванки. Власне, там, де було започатковано свято, задля того, щоб Чернівці, зберігаючи культурну спадщину міста, мали також і сучасне модерне українське обличчя.
Альвіна Абрамчук, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.